Добрий день, малята! Раді вас дуже вітати! І сьогодні вас чекає дуже цікаве заняття. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно.
Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми дізнаємось про справжніх героїв України, козаків минулого і захисників сьогодення. А хто ж такі козаки?
Малята, ви знаєте, хто такі козаки? Тож давайте, можливо, хтось знає, але я трішечки вам нагадаю. Дуже-дуже давно, коли ще не було машин, літаків і телефонів, на нашій землі жили козаки. Це були сильні, сміливі та вільні люди. Вони дуже любили Україну і завжди її захищали. Козаки носили вишиванку, шаровари, мали шаблю, а ще часто мали смішну зачіску, яка називалася, малята, оселедець. Ви не знаєте, що це таке? Ну, це така була стрижка, коротко, коли голова коротко підстрижена, а на маківці пучечок волосся. Вони жили на місці, яке називалося Січ. Це був табір, де разом мешкали, тренувалися і готувалися до захисту рідної землі наші козаки.
А що ж вміли вони робити? Козаки були відважні, як леви. Вони гарно їздили на конях, вправно володіли шаблею та списом, а ще вправно стріляли з рук, з лука, рушниці, були дружніми і працелюбними, і завжди допомагали слабшим і захищали рідних.
Малята, а давайте поміркуємо, що було важливим для козака? Яким повинен бути козак? Гадаю, ви всі зрозуміли, що козак повинен бути сміливим, не боятися боротися за добро. А ще яким? Поміркуйте. Так, козак повинен бути чесним, говорити завжди правду. Давайте ще поміркуємо, яким може бути козак, які чесноти мати? Так, він повинен бути дружнім, підтримувати своїх товаришів, любити свою батьківщину, свою країну.
Отже, малята, яким мав бути козак? Ну, звичайно, це хоробрим, допомагати та захищати Україну. Отже, козаки – це вільні воїни, які понад п'ятсот років тому боронили нашу землю. Вони жили на січі, вміли добре їздити верхи, стріляти з лука і завжди боронили слабших.
Малята, ось ми з вами зараз пригадали, хто колись у давні часи боронив нашу землю. А давайте ж тепер пригадаємо, а хто зараз захищає її?
Правильно, хлопчики і дівчата, сьогодні нашу, нашу батьківщину захищають справжні герої. Це захисники та захисниці України. А хто ж вони такі? Це наші військові, тобто солдати, офіцери, добровольці, медики, рятувальники і навіть волонтери. Це жінки і чоловіки, які оберігають нас і дітей, наших мам, тат, бабусь і дідусів. Вони стоять на варті спокою, щоб в наші домівки не приходила біда. Вони хоробрі, сильні, мужні.
Малята, а чому ми їх називаємо героями? Як ви гадаєте? Бо вони не бояться важких доріг, холодних ночей і небезпеки. Вони йдуть туди, де страшно, щоб нам було мирно і безпечно. Вони допомагають одне одному, лікують поранених, рятують людей, як справжні добрі чарівники.
А що ж ми з вами можемо для них зробити? Ви ще маленькі, але ви вже можете і намалювати малюнок, і написати листа, і просто сказати дякую, або просто пам'ятати про них та поважати, бо кожен з них воює не за себе, а за нас з вами та за Україну.
У нас сильна армія і сильний народ. І, не, і ви, навіть маленькі, вже можете бути вдячними і зростати добрими, сміливими і щирими українцями. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні ще є одне велике свято. Свято Покрови Пресвятої Богородиці. А ви знаєте, що це за свято? Тож послухайте уважно, а ми вам розповімо. Колись дуже давно в далекому місті Константинополі люди зібрались у храмі. Вони молилися, бо боялися нападу ворогів. І раптом один юнак на ім'я Андрій побачив диво. Над усіма людьми з'явилась Пресвята Богородиця. Вона тримала над ними свій білий покров, широкий омофор, ніби хустинку, і вкривала ним людей, оберігаючи від біди.
Відтоді люди святкують Покрову Пресвятої Богородиці. Це день, коли Божа Матір захищає всіх, хто щиро молиться і просить про допомогу.
В Україні це свято, малята, стало особливим і дорогим. Козаки вірять, що покрова їх оберігає у походах і битвах. Тому у цей день ми згадуємо не лише про святе диво, а й про наших захисників, які дбають про мир і безпеку. Покрова нагадує нам, Богородиця завжди поруч, коли серце чисте і відкрите до добра. У народі вважалося, що з покрови починається справжня осінь і пора весіль.
Сьогодні День козацтва і згадують славних українських козаків, які боронили рідну землю. В школах і садочках проводять свята з піснями, іграми та козацькими забавами. Часто влаштовують виставки чи концерти, присвячені історії та традиціям козацтва.
А також в цей день захисників і захисниць України вшановують всіх, хто захищає нашу державу, військових, добровольців, волонтерів, проводять хвилину мовчання за тими, хто віддав життя за Україну. Діти роблять листівки та малюнки, обереги для військових. В містах і селах проходять урочисті заходи та покладання квітів до пам'ятників і могил героїв.
Ну що ж, хлопчики і дівчатка, ми сьогодні пригадали захисників минулого та згадали про захисників сьогодення. А давайте зараз зіграємо разом з вами в гру, яка називається «Захисники», та знайдемо захисників сьогодення та минулого. Ну що ж, хлопчики і дівчата, ось ми дізнались, хто такі козаки та які наші сміливі захисники. Пропоную зараз з вами впізнати їх на картинках. І ці картинки будемо розділяти, де зображено козак, там ми будемо на тлі, там, де з козаком ліворуч, відносити цю картинку, а там, де наші захисники, праворуч, там, де е, захисник на тлі зображений. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ось бачимо таку картинку. Як ви гадаєте, це наш український козак чи наш сучасний захисник? Вірно, це козак. Наступна картинка, ось погляньте на неї. Хто це, козак чи воїн? Воїн, сучасний захисник. Ось картинка. Хто ж це?
Вірно, це козак. А це, давайте розглянемо. З оселедцем та шаблею хто у нас? Так, це козак. А це? Вірно, це також козак. А ось погляньте. Так, тут ми бачимо чоловіків та жінок, наших захисників. Ось так зробимо. На цій картинці хто зображений? Вірно, це наші захисники. Зараз кого ми бачимо? Вірно, правильно, це також наші захисники. Ось ще є зображення. Як ви гадаєте, хто це? Це козак. А це? А це захисники. Картинки закінчились, ми перевіряємо. Ми впорались чудово з роботою. Ми з вами молодці. І наостанок, дітки, хочу сказати, козаки – це символ мужності та сили. І сьогодні ми також вшануємо всіх, хто захищає Україну. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Зі святом та до побачення!
До побачення!
До побачення.